Так, знов з Вовою продовжимо, але це вже трошки для інших хлопців. Це їде на Донецький напрямок. Потрошки покажу все, що є. Є знов смаколики, величезна подяка Букрет Жанні з Нації переможців. Є офігенські борщі готові, там супи, каші, величезна подяка дівчатам з Райського куточку. Є консерви, за них <laughs> дякуємо дуже-дуже Петі з фонду «Південні промені надії». Просто безліч різної медицини, безліч. Величезна подяка Каті Кандело з ГО «МаканД». Всім вам, хто донатить, всім, хто присилають. Величезна подяка Олені Хеблер, Лені, всім тим, хто присилає нам з Норвегії допомогу, бо тут дуже багатько медицини саме від вас. І ще залишки, тут трошечки залишки лишилися. Величезна подяка волонтерам з Австралії. Ілля, ви найкращий. Дякую всім, хто приєднується, хто допомагає. Ще дивіться, ось такі таблетки. Це, до речі, нам передала саме Катя. Тут всього так само багато, безліч. І так, хто ще побачив своє, кого ми не згадали, то я свинюка, напишіть, ми вас тегнемо. <laughs> Величезна всім подяка.
Разом до перемоги, дякуємо вам.
Любимо всіх.